Ця справа вимагає терпіння, сили й точності. Вже більше п'ятдесяти років Микола Мосюк займається лозоплетінням. Як мешканець Шепарівців, що на Коломийщині, виготовляє автентичні кошики та що для цього потрібно, у наступному сюжеті.
шістдесятисемирічного Миколу Мосюка лозоплетінню ще в дитинстві навчив його тато. Втім, свої вміння він не застосовував, а все життя працював на будівництві.
На стройці я робив. Мурував, штукатурив.
Коли чоловік вийшов на пенсію, почав розвивати своє давнє захоплення. Тепер в руках майстра звичайні прутики дуже швидко перетворюються на красиві плетені речі. Найпопулярніші серед його виробів – великі кошики з лози.
Машини стають і беруть. І по два, і по три кошики. Для всього. Для картошки заказують великі кошики на дрова такі подовувати, на бузькі гнізда, на косиці роблю кошики.
Великий кошик пан Микола може зробити й за три години. Але перш ніж взятись за роботу, майстрові потрібно зібрати матеріал та підготувати лозу.
На ровер, а що тумачик їду, почистити файненько. І туди починається робити.
Колись лозоплетінням займались в кожному селі, і секрети ремесла передавалися з покоління в покоління. Сьогодні ж це радше нішова справа, яку продовжують лише поодинокі майстри.